У Харкові доба минула спокійно. Місто готується до проходження надскладнішого опалювального сезону. Але окупанти знову наносили удари по населених пунктах Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів.
У місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла прибудова до житлового будинку. Після обстрілу об одинадцятій годині в Куп'янську виникла пожежа на даху адмінбудівлі фермерського господарства. Близько опівночі в Савинській громаді Ізюмського району окупанти влучили в приватний будинок, без постраждалих. Сьогодні близько четвертої години ранку в Чугуєві зафіксували чотири влучання на відкритій території, без жертв.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, протягом доби рятувальники залучались на гасіння двох пожеж, спричинених обстрілами.
Ці дві пожежі трапились у Куп'янську. Горіли приватний житловий будинок та адміністративна будівля, що не експлуатується.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено чотириста сімдесят один вибухонебезпечний предмет, звітують рятувальники. Між тим у штабі оборони застерігають про мінну небезпеку.
Мінна небезпека на Харківщині залишається. В Ізюмі на міні підірвався шістдесятидев'ятирічний чоловік. Із травмами середньої тяжкості його госпіталізували до лікарні. Будьте обережними.
На лінії зіткнення без суттєвих змін. Збройні сили не втрачають позиції та женуть окупантів із української землі. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.